Ось такі всередині. Смачні, соковиті, з підливкою. До любого гарніру підійдуть. Ідемо покажу, як я готувала. До підсмажених грибочків додала одну цибулинку і одну часничинку. Ще трошки підсолила, додала перчику. І зараз я додам 2 столові ложки сметани. Я трошки її розвела водою і хай так трошечки ще протушиться. А на другій сковорідці я обсмажую одну цибулинку і дві морквинки. Теж трошечки присолила і до готовності. У мене тут 300 грам фаршу. Я потерла одну цибулинку, посолила, поперчила і додала 2 яйці. І зараз все перемішую. Вимішала фарш. Якщо фарш буде зарідкий, то можна додати столову ложку манної крупи або 2 столові ложки муки. І зараз змочую руки водою і буду формувати такі кульки. Формуємо котлетки, трошки притискаємо. І ось такі. Опанірувала котлетки в муці і обсмажую так до золотистого кольору з двох сторін. І буду додавати моркву з цибулею. І в мене осталися грибочки, я їх теж туди додам. Додала всі овочі. Тепер додаю помідорчики. Трошки розподілити їх. І заливаю сметаною. У мене 2 столові ложки сметани, я додала трошки води, підсолила, додала прованських трав. І це все буде тушитися хвилин 20 на малому вогні під кришкою.
Запах часничка, грибочків. Смакота.